Всім привіт! Зараз збираюсь їхати до стоматолога. І хіба той штифт поставить. Не знаю, на завтра ще є запис, але я думаю, що вона скаже завтра не приходити, але побачу. Коротше, що ще? Відпрацювала 2 дні, вже краще себе відчуваю, ну, бо я була на лікарняному, і якби у мене було это, біль горла. Але вже пропила таблетки. В один день навіть шкіра <laughs> на обличчі боліла. Але вчора я ще випила знеболюючу таблетку, бо боліла мені шкіра і щось таке було відчуття недобре. Але сьогодні, наче вже, слава Богу. <laughs> Тому їду до Воломіна. Але от я вдома дуже б'юсь током, електризуюсь, страшно. Тому треба виїжджати. А, прийшло мені повідомлення, щоб я здала паспорт, бо вже біометрію я здала. Відбитки пальців і фотографії зробили там. І залишилось тільки паспорт відвести, але записати щось не можу, щось сайт чи глючить, чи всі одразу кинулись шукати записів, тому буду пробувати пізніше. І буде у мене віза в Канаду. Поїду, не поїду, а віза вже буде. Ось так от. Ну і так більше нічого немає. Що, сижу, їм і ніфіга не роблю. Оце що я роблю. Єдине, що я дізналася, що можна вести підприємницьку діяльність не реєстровану. Можна в публічному місці, наприклад, винаймувати, орендувати якийсь кабінет масажу або місце під магазин, бо я ще задумуюсь магазин іграшок відкрити, може бути, замість кабінета масажа, бо я люблю торгівлю і це моє. Тому можна вести діяльність нереєстровану і не тільки вдома, а в будь-якому місці, тільки потрібно записувати картки і видавати людям, не чеки. Чеки, якщо в рік менше 20 тисяч, то не потрібно видавати. Це я дізналась у людини з освітою, яка знає, що говорить. Так що можна вести якусь діяльність свою і записувати. Тільки писати чеки. <laughs> Ось так. Але треба помислити над цим, що, де і як. Але потрібно щось робити своє, бо додатково до праці, ясно. На даному етапі додатково. Потім можна написати бізнес-план і отримати 30 тисяч злотих безвозмездно, то есть даром на розвиток бізнесу, але треба хороший, добрий бізнес-план і бути безробітною. Оце такі умови. І там грант може раз або два рази на рік. Ну, то есть така сума грошей у rządzie не постійно, а тільки в якийсь період. На початок року чи під кінець року. Ось так.